Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні приготуємо смачні бутерброди. Звісно, їсти їх перед роботою не раджу, тому що тут буде часничок. Але вдома, ввечері це просто щось неймовірне. До якогось там супу, до чаю. Супер! Їх приготування будемо використовувати булочки малятко, солоний огірок, декілька варених яєць, декілька зубчиків часнику, тунець подрібнений в олії, також зелень, у мене кріп, петрушка і зелена цибуля. Булочки малятка ми трішки пропікаємо в духовці, без олії, просто до такої легенької шкориночки. Після чого натираємо часник на терку, змащуємо цим часником ці булочки. Варені яйця також натираємо на терку і поєднуємо їх із тунцем. Перемішуємо до ось такої консистенції і змащуємо цією намазкою булочки часником. Огірки ось такими невеликими шматочками викладаємо на кожну булочку по шматочку огірка. Тепер зелень мілко нарізаємо, ось як бачите на своїх екранах, і притрушуємо кожен наш бутерброд. Все. Все дуже просто, все дуже швидко і дуже-дуже смачно. Я впевнений, вам цей рецепт сподобається. Друзі, дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми варіаціями рецептів приготування смачних бутербродів. Мені також це буде цікаво, і я буду, можливо, знімати по ним відео. До нових зустрічей!